У Броварській раді збираються депутати на позачергову сесію. Які важливі питання для життя громади розглянуть, дивіться далі. Депутати виділили кошти на підтримку сімей героїв.
1 мільйон гривень на виплату одноразової грошової допомоги членам родин загиблих. 200 тисяч на виплату часткового відшкодування на поховання військових, які загинули у цій війні, ще додатково 455,5 тисяч. Це матеріальна допомога, які звертаються на лікування, на подолання якихось складних життєвих обставин, які люди не можуть подолати самі.
Бровари виділяють кошти на допомогу ЗСУ. До Броварської міської ради звернулася військова частина щодо надання фінансової допомоги у вигляді субвенції. Депутати спрямували 6 мільйонів 800 тисяч гривень на придбання військовиками безпілотних авіакомплексів та іншого необхідного майна. Проголосували депутати також за перерозподіл коштів комунальникам на закупівлю обладнання для підготовки до зими.
ЖЕКи потребують сьогодні додаткової техніки для прибирання в місті. В основному це такі технічні питання по мотокосам, бензопилам, по снігоприбиральній техніці. Були виділені в свій час кошти на бюджет по ремонту даху Лагунова 17. Але на торги ніхто не вийшов, два рази були оголошені торги, тому там кошти зосталися, і ми перенаправили на ремонт приміщення, яке потребується для військовослужбовців.
І наостанок, на відшкодування вартості ліків броварчанам-пільговикам виділили 1 мільйон гривень.
Багато років в місті діє програма, яка була ініційована міським головою і продовжується вона діяти. Це забезпечення пільгової категорії населення, жителів нашої громади безкоштовними ліками. В цій постанові 29 найменувань переліків. Сюди входить і хвороба Паркінсона, сюди входить і гематологічні захворювання. Більшість коштів цієї програми йде на потреби забезпечення онкохворих хіміопрепаратами.